Незвичне хобі. Івано-франківець Анатолій Мельник пішки наодинці подолав шлях з рідного міста до Львова за два дні. Все тому, що з дитинства любить дорогу. З дому на роботу та по справах, жодних авто чи маршруток. Продовж дня підприємець намотує майже п'ятнадцять кілометрів. А от піші прогулянки на великій відстані розпочав із походів до Галича. Згодом зрозумів, що дістатися ногами зможе і до Львова. Зранку вийшов з дому, а до опівночі вже був в Рогатині, де попередньо забронював готель. День відпочив і знову у дорогу.
Коли в Рогатині відпочивав, мене брали іноді сумніви, чи варто якби йти далі, чи я зможу. Ну, це свого роду це випробування теж для мозку, тому що мозк, він нас оберігає, він завжди від різних таких перешкод. З однієї сторони, я знав точно, що я піду, якби, в будь-якому випадку, але просто мені було цікаво, як ну, боротьба ця, як мозок намагається підкинути різні, як мене родичі там чи знайомі казали, та й достатньо вже, йди назад, там, до, ну, такі вже зовнішні перешкоди.
Перевага таких походів, каже Анатолій, спонтанність. Не потрібно нічого особливого брати з собою. Зібрався і пішов. Щоправда, під час подорожі до Львова зробив відкриття стосовно правильного харчування. Дуже боліла нога. Як можливий рецепт від цього йому порекомендували з'їсти квасолю з м'ясом. Цінну пораду, зізнається чоловік, прибереже на майбутнє та в наступні піші мандри неодмінно братиме цю страву.
Після того, як я поїв цієї фасолі і м'яса, десь пройшов годину-дві, ну, пішов годину-дві, і в мене якимось чином нога, ну, почала ступати на ступню сама. Я здивувався, я стільки вже йшов на носку, боявся на неї ступити, а вона почала ход... нормально, я дві-три години йшов в темпі з ногою, ну, на ступні. Потім чуть-чуть все-таки вона побалювала, але вже не так. Тобто, виходить, їй не вистачало білка.
Повернувшись додому, Анатолій знову хоче кудись іти. Афішувати подальші мандрівки не планує. Однак, зізнається, прагне не лише дійти до Львова, а й пішки повернутися звідти до Івано-Франківська.